Вітаю на каналі Є Житло і презентую двокімнатну квартиру загальною площею шістдесят два і два квадратних метри, місто Ужгород, Ж К Б чотири. Восьмий поверх з восьми, газифікований будинок, чудова локація, поруч парк, набережна і уся потрібна інфраструктура. Досить гарний передпокій. Він має майже десять квадратних метрів, дві окремих кімнати, кухня, студія і суміжний санвузол. Е, Тут нестандартна е, комплектація, оскільки тут уже зроблено величезну масу робіт. Це залито чистову стяжку, розведено сантехніку, електрику. Е, Також, е, як ви бачите, е, встановлено електрощиток, е, пошпакльовано стіни, тобто тут і цементно-піщана, і гіпсова штукатурка. І, е, наразі, е, і наразі також буде встановлено радіатори. Розпочнемо з санвузла. В санвузлі також уже, як ви бачите, зроблено досить багато робіт. Уся сантехніка, електрика розведена, встановлено тут інсталяцію. Зроблено фальш-стіну з гіпсокартону. Ось, будь ласка, тут точки холодної і гарячої води на умивальник, там у нас виведено усе на ванну. Тут душпланка на ванну, захочете душ, піднімете її вище. І тут каналізація на ванну стоїть. Йдемо далі. Ця стіна. Ліворуч виводи під сушку для рушників і дві розеточки. Навпроти унітаз. Так само тут в цьому куту можна буде розмістити пралку з сушкою. Йдемо далі. Г-подібної форми передпокій прямо по курсу кухня-студія. Вона має сімнадцять і вісім квадратів, майже вісімнадцять. Як ви бачите, тут газиф-, газифікований будинок, стоїть газовий котел двохконтурний. Ось така робоча зона. Кухня-студія вже розділена на зони, як ви бачите, за рахунок ось цієї колони. І як ви бачите, тут окремо відпочинкова зона і вихід на балкон. Тут балкон, це другий будинок, друга секція. Навпроти нас знаходиться перша секція, там вулиця Баб'яка, праворуч вулиця Володимирська, ліворуч вулиця Капушанська. Ось така простора кухня-студія. Йдемо далі, у нас ще дві кімнати є. Ось перша кімната, тут також вихід на балкон, загальна площа шістнадцять квадратних метрів, е, панорамні вікна. І ось така чудова кімната, там ніша під, е, шафу зроблена. Йдемо далі, друга кімната. Вона має у нас загальну площу дванадцять і два квадратних метри. Також панорамні вікна компанії ві ді ес. Як ви бачите, звідси видно вулицю Баб'яка і Ж К Крістал і Пальмову алею. Ось, будь ласка. Також в наявності є паркомісця до продажу, гаражі в Ж К Комфорт Сіті. Тому обов'язково звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою і швидкої усім нам перемоги. Підписуйтесь на мій канал.